Майже самий початок повномасштабного вторгнення. Над містом літають ракети, скрізь чутно вибухи. Таким була евакуація краматорського підприємства навесні 2022-го. Верстати перевозили вантажівки, ті, що можна було демонтувати. Виїхати вирішила і більшість колективу. Облаштувалися на Дніпропетровщині.
Це був дуже важливий крок для нашої команди, тому що було дуже важко лишити свої домівки, лишити своє звичне місце перебування задля того, щоб мати можливість працювати далі. Ми з міста Краматорська, ми перевозили великими вантажівками те обладнання, яке було можливо перевезти цим видом транспорту. І ми запускали це обладнання вже тут, на нових площах. Більшість працівників переїхала, а частина працівників лишилася вдома, а вони працюють в віддаленому режимі. Після евакуації ми чітко для себе вирішили, задля чого ми мусимо працювати далі. Перш за все, ми мусимо підтримувати нашу команду, наших працівників, зберігати робочі місця та створювати нові робочі місця для того, щоб наші люди мали змогу кормити свою сім'ю.
На заводі виготовляють складні кріплення різних видів і класів міцності. Вони використовуються у багатьох галузях промисловості, наприклад, у машинобудуванні, металургії, а ще під час відновлення і ремонту критичної інфраструктури. Метизи призначені для експлуатації у складних умовах, витримують високі температури, стійкі до корозії та агресивного середовища, зокрема кислотного.
Це кріплення, метизна продукція, це шпильки, гайки, болти різних видів, типів, класів міцності, вибачаюсь. У них дуже широкий спектр для верстатобудування, для машинобудування, для енергопостачання нашої держави. Також ця продукція і зараз застосовується у ремонту і відновленні критичної інфраструктури.
Наразі завод працює на третину своїх виробничих потужностей, але збирається розширювати асортимент. Поступово збільшує замовлення. У планах запустити повноцінну лінію із виготовлення гайок. На одному із верстатів їх вже штампує Михайло. У середньому 600 штук за зміну. Каже, на підприємстві працює 4 роки. Чи евакуюватися довго не роздумував.
Я стою на прессе, посада у меня прессовщик. Задача: я изготовляю гайку, прессую. Изготовление гайки происходит здесь сейчас. Нагревается в ТВЧ печи и пошло на пресс, и пошло штамповать на прессу Постепенно каждую процедуру делать с гайкой. Где-то в смену около 600 штук. Уходить все-таки на работу, как вам сказать. Ну и тут страшно уходить, оставлять семью. Ну а там, ну это совсем было страшно. У предприятия было два выхода. Или просто закрыться, или переезжать. Мне тяжело, допустим, работать, если я не знаю, что с моей семьей может быть.
Загалом Дніпропетровщина прийняла 79 підприємств-переселенців. Вони з Луганської, Донецької, Запорізької, Харківської областей. 20 вже розпочали роботу в області, ще 4 готуються до запуску виробництва. Більш ніж півсотні розмістили у регіоні свої склади із сировиною, продукцією та устаткуванням.
Щоб допомогти бізнесу розпочати роботу на новій локації, ми як ОДА допомагаємо у пошуку промислових майданчиків, підключенні комунікацій до них, перереєстрації бізнесу, пошуку орендних приміщень, працевлаштування співробітників та пошук співробітників та розселення цих співробітників. Це представники як легкої промислової з виробництва одягу та взуття, так і машинобудування, устаткування, виробники хімічної, електронної, паперової, картонної та поліетиленової продукції, а також сфера послуг.